Друзі, всім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі сімнадцяте вересня, середа. Давайте традиційно оглянемо з вами найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу з вами сьогодні поговорити. Володимир Зеленський, президент України, вийшов із заявами щодо війни. Сказав про її вартість, скільки потрібно грошей на дві тисячі двадцять шостий рік, аби зупиняти Путіна. І, здається, Європа почула Україну, але почула, тому що сама розуміє, що ризики перед нею дуже великі, і, здається, пішла на дуже важливий політичний крок щодо заморожених активів. Про це з вами поговоримо. Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, і Пєсков вийшли із заявами, які є фактично плювком в обличчя Трампа. Якою буде реакція сорок сьомого президента, з вами також детально проговоримо. І є перший пакет озброєння від Сполучених Штатів Америки, той, який європейці купують за системою PURL, що туди входить, насправді дуже важливі є нюанси. Перед тим, як розпочати, традиційно попрошу вас, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, напишіть, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Я завжди вам кажу, давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Що ж, президент України Володимир Зеленський повідомив, скільки Україні бракуватиме грошей, якщо війна продовжиться в двадцять шостому році. Відкрию маленький вам секрет, війна продовжиться сто відсотків і в двадцять шостому році, і, очевидно, в двадцять сьомому році також. Про це Зеленський сказав під час спільного брифінгу з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою у Києві сьогодні. Під час війни, цієї війни, для прикладу, на сьогодні, як у нас є виклик, ціна на один рік становить сто двадцять мільярдів доларів. За словами Володимира Зеленського, наразі потрібно знайти шістдесят мільярдів, тому що інша частина, шістдесят мільярдів доларів, Україна сама фінансує. Але я вам нагадаю, що всі кошти, які ми з вами в цій країні заробляємо, йдуть виключно на війну. Всі інші соціальні напрямки нам покривають наші партнери. Тобто з двадцять другого року ми воюємо в борг. Водночас підкреслив президент, е, каже, що я сподіваюся, що ми завершимо цю війну, але у будь-якому випадку план А полягає у тому, аби її завершити, а план Б – це сто двадцять мільярдів. Тож це великий виклик. Ну, давайте будемо відвертими. Ніякого завершення війни в двадцять шостому році не буде. Тому план А забуваємо і готуємось до плану Б. Де брати кошти, я вам вже анонсував, ми з вами поговоримо. Також Володимир Зеленський уточнив, що не каже, що ці кошти, така велика сума, знадобиться у мирний час. Для прикладу, в умовах запровадження режиму припинення вогню або дії надійних гарантій безпеки у перші десять років. Також Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю телеканалу Sky News. Серед іншого, він назвав скільки ще атак готує Путін в цьому році. Російські окупаційні війська готуються до ще двох наступальних операцій цієї осені, сказав Володимир Зеленський в інтерв'ю, як я вже й казав, Sky News. На мій погляд, каже Володимир Зеленський, ми дуже вчасно спрацювали і зірвали повністю дві наступальні операції. Третя, я думаю, що, якщо чесно, день-два, і ми зрозуміємо, що вони понесли великі втрати, і у них нічого не вийшло. Але мені потрібно ще одну-дві доби, аби про це сказати публічно, додав глава нашої держави, розповідаючи про ситуацію на передовій. На думку Зеленського, у російських загарбників усе пішло гірше, ніж вони очікували. Я б так сказав, каже Зеленський, у них все набагато гірше, ніж вони Путіну доповідали. Путін про це не знає, думаю, не усвідомлює, але, безумовно, є графіки, є у нього доповіді, в який момент він все це побачить. Також хочу вам сказати, що Володимир Зеленський зазначив в Києві на брифінгу про те, що сумська операція повністю провалилася, і через великі втрати росіяни припиняють свої спроби просування на сумському напрямку. Ну, насправді так воно і є, але тут важливий нюанс, тому що росіяни перекинули з сумського напрямку свої хороші якісні підрозділи, в тому числі і сто п'ятдесят п'яту бригаду морської піхоти, які вчора гурівці на Далекому Сході в підірвали, і там є двохсоті, трьохсоті. Ми сьогодні з Романом Світаном в огляді вранці про це говорили, але й Україна Сумського напрямку, аби ви розуміли, перекинула свої найкращі підрозділи. І зараз біля Добропілля, це північ від Покровська і Мирнограда, ви прекрасно про це знаєте, це вклинення, наші сили оборони відрізають у ворога. Я думаю, що найближчі дні буде хороші новини з цього напрямку, але бої дуже і дуже запеклі нашим, звичайно ж, героям, нашим оборонцям там важко, бо вони думали, що це якась легенька така а, проходка з звитягами. Також про пакет озброєнь. Ну, ми з вами говорили, що створена система PURL, першочергові потреби для України, це абревіатура, за якою, нагадаю вам, європейці дають кошти, на ці кошти купується зброя в Сполучених Штатах Америки, і через європейські країни вона надходить Україні. Просто вам нагадаю, що цинічні е, штати, і це казав Скотт Бессент, їхній міністр оборон, е, перепрошую, е, міністр фінансів, що вони ще зверху десять відсотків накидають на ринку вартість озброєння, ну, бо вони хочуть заробляти на крові. Їм байдуже, ми до цього звикли, ми на це не реагуємо, нам головне, аби мати озброєння. Так от, хочу вам сказати, що загалом відомо, що в цьому фонді PURL вже є два мільярда, понад два мільярди доларів, і про це було сказано ще на початку серпня, але лише зараз затвердив ем, Сполучені Штати, Білий дім затвердив цю допомогу, не допомогу, а продаж. І вже відомо, що до перших двох пакетів допомоги в межах переліку пріоритетних потреб України, ну це абревіатура PURL, ми її називаємо, увійдуть ракети для систем протиповітряної оборони «Петріот», це дуже важливо, і снаряди для ракетно-артилерійських систем «Хаймарс».
Про це повідомив Володимир Зеленський під час все ж цього брифінгу з президенткою Європарламенту. Каже, ми отримали більше двох мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми PURL. Ми отримаємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, каже Зеленський, десь у нас буде три-три з половиною мільярди доларів. Перші два пакети по п'ятсот мільйонів. Наскільки я розумію, у цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети «Петріот» і ракети до системи «Хаймерс». Раніше повідомлялося, нагадаю вам, що Дональд Трамп схвалив цю, ці пакети. Просто нагадаю, першими, хто зголосився дати кошти в, по системі PURL, це були Нідерланди півмільярда, потім скандинавські країни, трійка країн сказала півмільярда нададуть, згодом Німеччина, Канада. От так ми і назбирали перші два мільярди. Далі будуть вливання, є країни, які погодились далі за цим принципом працювати, хоча є наші партнери, такі як Чехія, які відмовилися, але не тому, що вони не хочуть допомагати Україні купувати озброєння в США, а тому, що їм є над чим працювати. Ми прекрасно знаємо, що є ініціатива президента Чехії Петра Павла, снарядна ініціатива. Вони в минулому році мільйони снарядів нам передали, і в цьому році ще більше, ніж в попередньому, також шукають по всьому світу, в третіх країнах сто п'ятдесят другий і сто п'ятдесят п'ятий калібр, в тому числі і менші калібри, аби надати Україні. В цій ініціативі десь шістнадцять-вісімнадцять країн є, тут лідирує Німеччина, тобто про фінансування. Як це виглядає? Петер Павел зробив ініціативу, він колишній військовий генерал, він має зв'язки, він каже, так, європейці, кожна країна дає мені кошти, а я вже шукаю снаряди. Це дуже і дуже допомагає для нашого фронту. Я вам просто нагадаю, що за вісім місяців роботи адміністрації Трампа жодного не було виділено пакету допомоги або продажі. Лише зараз це от PURL. А так жодного. Все йшло ще від адміністрації Байдена. Це по системі ЮСА, яка затверджена до двадцять восьмого року. Це контрактування з е, компаніями США, які виробляють під замовлення нам озброєння. Це довготривала річ, це довго триває, але воно триває. Давайте собі зафіксуємо, що перші пакети нарешті будуть йти до України. Ну і, звичайно, заяви міністра закордонних справ Лаврова. Він фактично, як я і казав, плюнув в обличчя Трампові. Він заявив, ну зараз давайте по черзі до цього дійдемо, що нібито адміністрація США розуміє необхідність усунення першопричин війни в Україні, зокрема втягування її у НАТО. Ну так вони маніпулюють, кажуть, що не розуміють. Трамп давно казав і ніколи не був прихильником України в НАТО, а вони, росіяни, беруть і це беруть і використовують як розуміння США. За словами Лаврова, під час зустрічі президента США Дональда Трампа і диктатора Путіна на Алясці чітко прояснилося розуміння американської адміністрації необхідності усунення цих першопричин. Президент Трамп, єдиний із західних лідерів, говорив про те, що втягування України в НАТО було помилкою, яка послужила причиною конфлікту. Ну, давайте ми відфідбечимо Лаврову, тому що їхні заяви ще до повномасштабного вторгнення, пригадуєте, аби всі країни, які війшли в НАТО після дев'яносто сьомого року повинні з НАТО вийти. Тому тут нема першопричини України в НАТО, тому що мета Росії імперської – це відновити як мінімум Радянський Союз. А Україна і НАТО – це перший етап, який вони називають ключовим. Насправді ж, я ж кажу, вони давним-давно говорили про значно масштабніші свої наміри. Також Лавров сказав, американці розуміють, що мешканці Криму, Донбасу і Новоросії ніколи не будуть жити під гнітом нинішньої київської влади. Це абсолютна маніпуляція, по-перше, в Білому домі абсолютно байдуже, ми це з вами не раз переконались. І я вам наведу ключові е, тези Лаврова, які наводять зворотні. А про що йдеться? Йдеться про те, що Лавров в цьому виступі сказав наступне: обмін територіями або спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі зі США у питанні України не спрацюють. Ось ключова відповідь. Тому що, пригадуєте, Вітьков дуже перся в Москву, він там п'ять разів був, останнього разу він ж туди прилітав, пригадуєте, шостого серпня, за два дні до так званого дедлайну Трампа, десять днів для Путіна. І тоді з'явилося питання обміну територій. І, очевидно, Вітьков розказав Трампу, що, слухай, Путін готовий не продовжувати війну, не захоплювати до кінця Запорізької і Херсонської області, якщо Збройні сили України вийдуть з Донецької області. І з цим носився Трамп, розказував, до речі, буквально вчора він казав, що ми з вами говорили, що Зеленський буде змушений підписати угоду. Ось плювок вам, пане Трампе, вам Вітьков. Каже Лавров, що обмін територіями не розглядається. Ну, звичайно, він для України неприйнятний абсолютно, тому що Україна не буде міняти свої території на свої території. Це взагалі червона лінія. І в Європі це також підтримують. Але навіть тут, де намагається за рахунок України Білий дім піти на компроміси з Росією, Росія каже, ні, нам це теж не підходить. Ось відповідь Білому дому на всі їхні старання. Більше того, я вам хочу сказати наступне, що за всі вісім місяців адміністрації Трампа, відколи він при владі, їхнім єдиним успіхом, якщо це можна так назвати, в переговорних так званих процесах, це було те, що в Стамбулі наша делегація зуміла з терористами домовитись про обмін військовополонених. Так і тут є цей маленький провал Трампа, тому що вийшов також речник е, Путіна Пєсков і сказав, що обмін військовополоненими наразі поставлений на паузу. Тобто за вісім місяців ми бачимо, Трамп зробив рівно нічого. Ну, звичайно, він каже, що він завершив сім воєн, тільки яких воєн не зрозуміло, тому що в нього там Азербайджан проти Албанії воював, він казав, що він зупинив війну Пакистану і Індії, а Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, виходить і каже, слухайте, я навіть з Трампом не говорив. Ми за дванадцять днів самі завершили війну З Пакистаном тут Сполучені Штати не немає і близько, тому це брехня. Ну, от такі от висловлювання ми беремо до уваги Лаврова і Пєскова. Яка буде реакція Трампа? Давайте будемо чесними, ніякої. Тому що я вчора також згадував, що репортер запитався в Трампа про його черговий дедлайн в два, в два тижні для Путіна, аби зрозуміти, чи хоче він миру чи ні. І його репортер питає: слухайте, ну два тижні минуло. На що Трамп відповідає, це зараз не важливо. Ну, отак от він вміє свої обіцянки або ультиматуми е, нівелювати. Тому я вже неодноразово казав, ми просто цитуємо Трампа, аби поглузувати з нього, посміятися, ще раз переконатися, що він не балабол, але не беремо їх серйозно до уваги. Ну і ключове, де брати гроші на війну, тому що Зеленський сказав, шістдесят мільярдів ми можемо заробити самі і дати, ще шістдесят мільярдів на війну нам потрібно. Це окрім того, я вам нагадаю, що соціальну частину бюджету нам покривають наші партнери. Ми на це не виділяємо кошти, тому що у нас фізично їх немає. Почну я з заяв, мені здається, найбільш приземленого наразі політика в Європі, це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Тому що він реально все бачить. Ну і, до речі, останніми днями також я говорив, це радник е, міністра закордонних справ Польщі Радослав, Радослав Сікорський, який каже, що гарантії безпеки не треба назвати гарантіями безпеки, бо вони нічого не гарантують, ніяких військ в Україні не буде, бо ніхто помирати не прийде в Україну, і це очевидно. Ну і також про закриття неба. Він сказав, що теоретично можна розглянути частинку, частково збивати все, що запускає Росія над Україною, хоча б, припустимо, над частиною Західної України нашої. Таким чином ми можемо вивільнити П П О, яке тут знаходиться, і його надати, припустимо, передислокувати до Києва або Дніпра, або Одеси, де ворог більш активно, будемо відвертими, лупить. Хоча, до речі, Лавров каже, що вони по цивільних не б'ють. Чергова цинічна заява. Так от, Фрідріх Мерц каже наступне. Війна в Україні розв'язана лише Росією, вже відчутна в Є С та НАТО. Ми хочемо, щоб ця війна закінчилась, але є побоювання, що вона триватиме ще довго. Закінчити її ціною суверенітету України для нас неприйнятно. Бо капітуляція, каже Мерц, лише підштовхне Путіна шукати наступну ціль. Як це реально ми бачили з порушенням повітряного простору Польщі та Румунії. Ці події висуваються в тренд у Німеччині та Європі. Путін давно випробовує межі. Він саботує, шпигує, вбиває, сіє невпевненість. Росія прагне дестабілізувати наші суспільства. Це чим? Тобто він нічого нового не сказав, насправді, Мерц, але чому важливо це? Тому що він це сказав у себе в Німеччині для внутрішнього споживача, для самих німців. Я вам нагадаю, що ще попередній канцлер Німеччини Фрідріх, перепрошую, Олаф Шольц казав, що ми запізно почали працювати з суспільством, кожна країна Європи і пояснювати, чому ми повинні виділяти гроші Україні, тому що ми можемо бути наступними. І комфортне життя, ви прекрасно знаєте, в європейських країнах високий рівень достатку. Звичайно, що люди не хочуть промінювати свій умовний круасан і каву на те, аби давати десь кудись гроші в Україну, де там щось відбувається. Це треба було пропрацьовувати, і цим починає займатися Фрідріх Мерц. Ну і де брати гроші на війну? Тут ключова позиція в Німеччині також, тому що Німеччина була тією країною, яка була категорично проти того, аби забирати заморожені активи Російської Федерації. Вони казали, прибутки від цих заморожених активів окей, ми надаємо Україні, але самі, саме тіло ми не можемо надавати. Так от є зрушення, тому що керівництво Європейського Союзу вивчає можливі схеми надання Україні доступу до заморожених російських активів без формальної її конфіскації. Про це пише Financial Times із посиланням на джерела. Давайте зараз спробую вам роз'яснити, пояснити, що мається на увазі вилучення російських активів без формального, формальної їхньої конфіскації. Як стало відомо журналістам, одна із схем, що розглядається, передбачає купівлю безвідсоткових облігацій Європейського Союзу за російські гроші, заморожені в бельгійському центральному депозитарії цінних паперів «Євроклір». У результаті за Росією формально збережеться її капітал тепер же у вигляді цих от єврооблігацій, а витрачені на купівлю облігацій російські гроші будуть передані Україні декількома траншами. Як розповіли виданню дві поінформовані особи, із ста дев'яноста чотирьох мільярдів євро російських активів, що зберігаються у Євроклір, близько ста сімдесяти мільярдів євро вже сплили терміни погашення. І тепер ці активи зберігаються на балансі Євроклір у вигляді ліквідної валюти. Так от, Financial Times зазначає, що минулого тижня президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн підтримала ідею так званих репараційних кредитів Україні. Російські гроші передають Україні, а Росію повернуть їх лише після того, як Москва сплатить Києву репарації. Вона наголосила, що так, ці гроші допоможуть Україні вже зараз, а не колись потім після війни, як раніше пропонувалося. Брюссель активізував технічну роботу над пропозицією, оскільки перспективи мирних переговорів зменшуються. Росія дотримується своїх максималістичних цілей в Україні, а адміністрація Трампа, пише Financial Times, не бажає посилювати економічний тиск на Москву або нарощувати військовий потенціал України. Очікується, що вже на поточному тижні міністр фінансів Є С зберуться на саміті в Данії, щоб обговорити ідею репараційних кредитів Україні. Як зазначає Financial Times, для ухвалення цього рішення належить здолати опір Бельгії, Німеччини та Франції, які стурбовані тим, що передача Україні основної суми російських активів, а не просто відсотків, може підірвати довіру до євро як глобальної резервної валюти. І тут важливо сказати, я вже вам про це сказав, що Німеччина послабила свою позицію, Бельгія далі, міністр їхніх фінансів і закордонних справ сказала, що вони не будуть давати вилучати ці кошти, ну і є Франція. Але ключове, дивіться, це не просто забрати ці кошти е, з заморожені, які знаходяться в Бельгії. Ключова е, холдер цих коштів – це Бельгія, Євроклір.
Причому сто сімдесят – це є готівка, це не є там, припустимо, якісь активи, нерухомість, і ще, це кеш. Відповідно, що пропонується? Європейський Союз випускає євробонди, він каже, що ми формально не збираємо кошти Росії, а ми кажемо, вони кажуть, що під нульовий відсоток, аби не сплачувати за це нічого, вони кладуть євробонди, а кошти забирають і дають Україні. І фактично, тобто номінально, кошти Росії залишаються, але у вигляді євробондів, єврооблігацій. А кошти живі, от папірчики, надходять Україні. І за ці кошти, до речі, ви розумієте, сто сімдесят мільярдів. Якщо нам потрібно шістдесят мільярдів на наступний рік на війну, то є сто сімдесят як мінімум. Це ще три роки при таких умовах війни проти Росії. А цілком можливо, що вона буде тривати ще три роки. Тому цей підхід зрозумілий. Чому е, Європа готова йти на цей крок? Ну тому що їм, е, в них є усвідомлення. США не будуть нікого підтримувати. США займаються політикою ізоляції. Європа має сама себе захищати. А якщо Україна впаде, про це каже Мерц, то далі піде і вся інша Європа. Східний фланг НАТО, Латвія, Литва, Естонія, Фінляндія, Польща. Тому вони роблять це не тому, що так сильно хочуть допомогти Україні, а вони самі побоюються. Але нам такий принцип підходить. Нам головне, головне це е, мета, досягнення мети. А які е, там підходи, які мотиви в наших партнерів, давайте ми на це не будемо зважати. Єврокомісія також прискорює можливу відмову від енергоносіїв Росії. Про це сказала Урсула фон дер Ляйн. Вона мала телефонну розмову з президентом Трампом, під час якої сторони обговорили посилення економічного тиску на Росію. Найближчим часом буде представлено дев'ятнадцятий пакет санкцій, що торкнеться криптовалют. Це важливо, бо Росія намагається обходити санкції криптовалютою, банківського сектору та енергетики. Я вам просто нагадаю, що у червні було представлено проект відмови Європейського Союзу від російського газу та скрапленого газу. Нові контракти заборон-, заборонені з січня двадцять шостого року. Причому Європейський Союз хоче обійти яким чином? Там не треба голосування всіх членів е, Європейського Союзу. А вони зробили так, що це є загроза без-, безпеці Європейського Союзу, тому вони просто забороняють укладати угоди для постачання російського газу. Так от, з січня двадцять шостого року забороняються контракти. Далі короткострокові е, контракти, які є, вони припиняються в червні двадцять шостого року, а довгострокові зупиняються в кінці двадцять сьомого року. Цей проект мають ухвалити Європарламент та Рада Є С. Аналогічний проект готують і по нафті. По суті, це проекти примусу Угорщини і Словаччини до відмови від російської від російської чорного золота. Я вам нагадаю, саме тому буксується прийняття або розгляд дев'ятнадцятого пакету санкцій, бо в співпраці з США шукають механізми, як надавити на Угорщину і Словаччину. Просто нагадаю, до повномасштабного вторгнення Орбан і Угорщина купували шістдесят один відсоток, якщо не помиляюсь, та шістдесят один відсоток російської нафти. Після повномасштабки вони збільшили купівлю російської нафти до вісімдесяти п'яти відсотків. Словаччина взагалі сто відсотків на е, голці в Росії. В той час, як я вже не раз сказав, європейські країни за ці роки повномасштабного вторгнення шукали альтернативні шляхи, тому що є Норвегія, яка може постачати енергоносії, Німеччина будує ел ес джі термінали, де приймають скраплений газ від інших країн. Угорщина, Орбан, Словаччина, Фіцо просто сиділи на голці, нічого не робили, бо вони з цього ще заробляли. Але, до речі, на вихідних пройшов масштабний мітинг в Словаччині. Вийшло десятки тисяч проти Фіцо, проти його проросійської позиції, проти того, що він в Пекіні зустрічався з Путіним. Тобто, я думаю, в Угорщині будуть вибори, нагадаю вам, в квітні наступного року, де Орбан пролетить як фанера над Парижем, а Фіцо, бачимо, його підтримка тане, тому що його виходять, вже опозиція нарощує свої сили. Я думаю, цим двом режимам за-, жити залишилось зовсім, зовсім недовго. Що ж, друзі, були, це були найважливіші новини станом на сімнадцяте вересня, середу. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, свої роздуми, побажання, зауваження, запитання лишайте в коментарях. Ми всі читаємо, всі беремо, до речі, до уваги. Обов'язково діліться нашою з вами розмовою, це важливо. Давайте разом просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди.